Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, які додатки можна побудувати на Injective. Ми поговорили про блокчейн Injective раніше, про те, як його можна використовувати для створення крутих додатків. Injective — це тип блокчейн-технології, яка покликана зробити фінанси набагато швидшими, як ви бачите, час блоку на 8 секунд і average transaction cost, тобто комісія, менше 1 цента. Це означає, що цей блокчейн є надзвичайно швидким, дешевим і більш відкритим для всіх. Але вам може бути цікаво, які саме додатки можна створити на Injective. Отож, давайте розглянемо декілька прикладів. Перше, це можуть бути децентралізовані фінанси. Основним типів додатків, які можна використовувати, це є децентралізовані біржі. Тобто це платформа, яка люди можуть торгувати різними типами активів один з одним, не потребуючи посередників. Це такі платформи, як DojoSwap, Mito Launchpad, Helix App, де ви можете торгувати фьючерсами, та інші. Оскільки Injective надзвичайно швидка і не стягує комісії за газ, вона ідеально підходить для створення подібних додатків. Користувачі можуть торгувати швидко, вибирати свій amount і торгувати. Користувачі можуть торгувати, оскільки комісія надзвичайно дешева і вам не треба багато коштів для того, щоб торгувати. Наступне — це ринки прогнозування. Це ринки, на яких люди можуть робити ставки на результати майбутніх подій. Їх можна подивитися у всіх. Наприклад, ви можете зробити ставку на те, хто переможе на наступних президентських виборах, або на те, чи стане певний фільм хітом прокату. За допомогою Injective будь-хто може створити власний прогноз. Ринок прогнозів — це відкриває безліч можливостей для цікавих та інноваційних застосувань. Також це платформи деривативів. Це той же ж самий Helix Swap, де ви можете натиснути trade та торгувати через Trading Bots або Perpetual. Тобто ви можете вибрати будь-яку бару та торгувати в ній. Це складні фінансові продукти, які отримують свою вартість від інших активів, таких як товари або акції. Деривативи можна використовувати для хеджування ризиків або на спекуляціях. Для хеджування ризиків, і це швидкість і доступність Injective робить його чудовою платформою для таких типів додатків. Наступне — це NFT ринки, тобто ви, напевно, чули про NFT або про невзаємозамінні токени, які можуть представляти право власності на такі речі, як цифрове мистецтво, музика і так далі. На Injective можна створити NFT маркетплейси, де люди можуть купувати і продавати унікальні активи, оскільки їх власний ринок досить маленький, і це може призвести до створення цілого нового світу цифрових предметів колекціонування. Тобто одним із таких представників є Injective Talis. Ви можете тут торгувати, створити свої колекції, торгувати, купляти, мінтити NFT і так далі. Кросланцюгові торгові платформи. Це такі платформи, які дозволяють вам Торгувати активами, що існують на різних блокчейнах. Це такі додатки, як Caldera, 1RPC, Andromeda Finance, Automata, Circuit Trading. Це дає можливість створювати додатки, які об'єднують весь всесвіт блокчейну. На завершенні існує багато типів децентралізованих бірж та ринків прогнозів та NFT ринків. Оскільки Injective є швидким і гнучким, він відкриває безліч можливостей для інноваційних додатків.